двадцять восьмого жовтня відзначають річницю визволення України від нацистів. Пам'ять тих простих солдатів, які сімдесят вісім років тому звільняли нашу землю від німецько-фашистської окупації, вшанували покладанням квітів до підніжжя меморіалу солдатської слави.
Сьогодні велике свято в історії нашої незалежної України – День визволення України від німецько-фашистських загарбників. І цей день – урок тим, хто ще досі не зрозумів, що Україну завоювати і скорити просто неможливо.
Зараз у нас так само наша територія знаходиться під окупацією, і такі ж самі загарбники, такі ж самі фашисти, які були тоді, вони зараз є в Російській Федерації, прийшли на нашу землю, і треба нам всім пам'ятати, розуміти, що йде війна і що ті люди, які захоплюють чужу територію, чуже майно, вони і знущаються над жінками, дітьми, стариками, гвалтують наших жінок, що це ненормально в двадцять першому столітті.
Тоді вигнання нацистів з України тривало майже сімсот днів. З початку повномасштабного вторгнення Росії на наші території минуло вже двісті сорок сім. Як вісімдесят років тому, так і зараз перемога буде за нами, наголосив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.